Концерт вдячності захисникам та захисницям України пройшов у Бродах цієї неділі 1 жовтня. Під час благодійного концерту зібрали більше 25 тисяч гривень. Кошти будуть спрямовані для бійців 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, які так потребують безпілотний авіаційний комплекс із тепловізійною камерою. Захід організувала команда «Радіо Перше» ТРК «Перший західний». На центральній площі Бродів радіостанція розгорнула виїзну студію, з якої мовила у прямому етері.
Радіо Перше має дві хвилі, серед яких 88,2 FM у Львові, 89,2 FM у Броди. Тому, коли ми думали, куди ж нам їхати далі з нашою виїзною студією, довго не думали, тому що рідні Броди на нас чекали, наші постійні слухачі завжди писали до нас, і ми вирішили завітати на День захисника і захисниць України саме сюди, в це місто Броди.
У нас загалом була акція, типу ми робили виїзні студії в різних важливих місцях Львова для того, щоб охопити публіку, яка особливо часто нас слухає, щоб з ними особисто познайомитися. І, власне, в тому самому ключі вирішили і приїхати до Бродів на такий особливий день.
Зірковими гостями була неймовірна Наталка Карпа, Євгена, Сова, Остап Дрівко та Зіновій Карач. Через відеозв'язок доєднався і наш воїн-земляк Микола Габа і розповів про те, що без Мавіка із тепловізором боротися з ворогом вночі просто неможливо. Такі очі в небі рятують життя. Тому подякував усім, хто долучився до збору.
Вже не перший раз ми робимо збори. У нас багато хлопців з ТРК насправді служить і зараз в даний момент знаходяться на фронті, тому ми стараємося точково допомагати і їм, і, власне, виконувати запроси від якихось бригад, зокрема, от цього разу від 80-ї бригади.
Сьогодні на концерті буде присутня скринька, куди люди можуть скинути свої благодійні пожертви. Окрім того, в прямому ефірі звучатиме інформація про те, що у нас на сторінках розташовані реквізити, туди також можна буде скинути свій донат.
Також учасникам концерту були вручені подяки із підписом голови громади Анатолія Белея. Також Бродівський молодіжний центр організував цікаву локацію, де діти змогли написати десятки листів для наших захисників та захисниць, слова підтримки та вдячності воїнам, які передадуть на передову через волонтерів. Тому наближаймо нашу перемогу разом.
Радіо Перше!